Всім привіт! З вами Чернецький. Сьогодні, як бачите, я вже закупився металом на цілих 5 тисяч. І для чого? Сьогодні будемо робити прицеп. Як ви знаєте, в мене з'явився мототрактор, але прицеп був чужий, я брав. Тому зараз я вирішив зробити один прицеп на сім'ю, тобто, щоб користуватися ним по господарстві. Так, я взяв сьогодні, вже мені на металобазі порізали метал. Я взяв 40 на 60 тройку профільну трубу на каркас і на поперечні 40 на 20. Зараз я думаю, що можливо 40 на 20 багато, тому що тяжковатий вийде прицеп, але зато надійний. Також в мене є москвичовський міст, і я думаю, його використаю на низ. Звичайно, він трішки важкий, але, на жаль, іншого немає, тому будемо використовувати його. Я взяв ось такі ящики, зараз хочу виставити рівну площадку і буду на ній вже все варити. Тому не перемикаємось, підписуємось на канал, ділимося з друзями цим відео, щоб це відео побачили якомога більше людей.
Дві нові частини сонця зорі рубають злую жагу, спалюють її, зринають вище неба, брат і сестра, золоті скрини, ватри бризка, радіємо джавеліна в міцній руці, водограй, молодість в рідкім струмці, бий барабан, бам, бам, байрактари ЗСУ.
Фух, так, ну що ж, я вже зробив квадрат. Точніше, зараз не квадрат, а прямокутник. Як я вже говорив, 2,5 на 1,5. Виставив, наче все чудово, <laughs> все по уровню, старався кутником, ніби все збіглося. Надіюсь, ніде не повело. Зараз я беру трубу профільну 40 на 20 і кидаю поперечні. Потім треба буде зробити косинки і трикутник наперед. Фух, чесно кажучи, воно здається завжди, що все буде швидко робитися, але на ділі це вже зайняло десь півтора часа. Висновок тут зробити можна те, що потрібно мати рівну поверхню. Якщо є рівна поверхня, в рази легше все буде робитися. У мене її, на жаль, немає, тому що потрібно зробити нову стяжку, тому я використовував ящики.
Тут, там, воїни світла, воїни добра, бережуть наш спокій, б'ються до кінця. Воїни добра, воїни світла, Джерастафарай, б'ються до кінця.
Ну що ж, додав 5 поперечин через 40 см. Тепер, я думаю, дуже чудово воно вийшло, тому що все по уровню, наче все зіграло чудово. І зараз мені потрібно зробити, я не знаю, або трикутника починати робити, тобто прицепну саму. Надалі мені треба буде кинути косинки по кутках.
Плаче солдат, медаль на гімнастерці, Як багато хлопців полину круговерті, за хмарою дракон, кам'яне серце, в війні один закон, стріляй, щоб захиститься. Радіємо джавеліна в міцній руці, водограй, молодість в рідкім струмці, бий барабан, бам, бам, байрактари ЗСУ. Тут, там, воїни світла, воїни добра, бережуть наш спокій, б'ються до кінця.
Так, зробив таке дишло з профільної труби. Думаю, його навіть може не треба буде усиляти, тому що воно і так крепке. Кинув таку трубу по центру, тобто зробив ферму. Перевернули на другу сторону, проварив сюди, поставив такі косинки по всіх углах. І зараз вже буду приступати до самого моста. Взяв швелер сотку і зараз буду його кидати посередині. І робити стойки, і сам мост чіпляти.
Воїни добра, воїни світла, через Тефарай, б'ються до кінця. Воїни світла, воїни добра, бережуть наш спокій, б'ються до кінця. Воїни добра, воїни світла, через Тефарай, б'ються до кінця.
Все, поставили моста. І зараз вже буду його обварювати і кидати розпорки наперед і назад. Звичайно, зразу я просчитався трошки, тому що зробив дуже високі стойки, але трохи їх вкоротив і виставили його вже нижче. Зараз мені більше подобається, я радий, що я переробив. І зараз працюємо далі.
Буду дім, де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях. Боляче, коли побачив вдалині рідний маяк, і хочеш море переплить до нього, але не маяк. Рідна хата пахне пирогами з вишнями з печі. Снилось, як світив фарами ближніми уночі. Бачив, баба з дідом в хаті крутили калачі. От би зараз діда постукать би по плечі. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими
Ну що ж, як бачите, я сижу знову ж при лампочці, тому що вимикають світло. І як за графіком, 2 години є і 4 немає. Чесно кажучи, це трошки аж попортило мені настрій, тому що хочеться робити, я з ентузіазмом це все брався робити, але з такими темпами я бачу завершу через недільку, а то й другу.
Хоча планували зробити зовсім за короткий час. Я зробив вже повністю каркас нижній, все усилив, кинув косинки, поставив москвичовський мост, все вже низ готовий. Зараз я вже починаю стелити листи, але це вже, мабуть, буде в іншій частині. Я вирішив поділити це відео на дві частини, тому що в першій частині я зробив каркас, а в другій вже ви побачите, що далі буду робити, тобто борти, як я планую. І хочу розповісти вже в другій частині, які розміри, скільки затрачено було часу, сил і грошей. Звісно, трішки забігаючи вперед, з вами поділюся, що це не дешевий прицеп. Я його зробив занадто великої ваги, тобто, я думаю, він свободно буде брати 2 тони, і я його підганяв під ящики, щоб возити яблуки. Тому рекомендую дочекатися іншої частини відео, підписатись на канал, подивитись інші відео, там багато цікавого, не пошкодуєте. А з вами був Чернецький, і до нових зустрічей!
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.